Somewhere unseen. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light in the light track. I felt a bit of bad.
Яке святкування дня народження клубу без випускників? І сьогодні ми спілкуємося із випускниками клубу «Карате LEV». Я ще недавно пам'ятаю, як ви ще тренувалися, здавали на атестацію. Пам'ятаю останню атестацію, яка була. Звичайно, що саме перше питання: хто, як і коли ви прийшли на карате? Що стало причиною, чому ви вибрали саме цю секцію? Адже їх багато у нас в Радехові, вибір достатньо великий. І хто з вас перший все ж таки прийшов? Чи ви одночасно прийшли?
Я був швидше.
Та, Саша почав займатися перший, потім десь через місяць вже пішла я.
Він намовляв?
Ні, просто я побачила, от, що він тим так захоплений, тобто він приходив кожен вечір після тренування додому, розказував, і мені дуже сподобалося, я вирішила піти попробувати.
Тобто Саша був вашим натхненням?
Так, так.
От перший раз, як прийшли, звичайно, що ти був самий перший, який прийшов в сім'ї. Ваша спортивна сім'я, я, до речі, хочу відзначити особливо, що це є не просто випускники, це ціла спортивна сім'я, їх насправді є троє, є ще Олеся, яка ще тренується, тому сьогодні ми тільки з випускниками спілкуємося. Які були перші враження, коли прийшов? Все ж таки, ти перший відкривач в своїй сім'ї клубу «Карате LEV» для себе. Наскільки було складно?
Ну, це було трохи більше, ніж 8 років тому. І коли я ніби почав, ніби тільки прийшов перше тренування, мені воно дуже сподобалось.
Тобто це любов з першого погляду?
Можна і так сказати.
А Наталь, в тебе як?
Ну, коли я перший раз прийшла і сказала, що я хочу тренуватись, то я прийшла трошки пізно, ну, це десь було мені вже років 11, десь так, 12, я вже точно не пам'ятаю. І Мирослав Степанович спитав мене, чи не запізно мені, я сказала ні. <laughs> Тобто я готова тренуватися, і я якось так досить швидко пішла. Вже за місяць поїхала на змагання, вже за два здала на пояс свій перший, і так досить швидко.
Коли вперше прийшов на тренування, які в тебе були емоції? Що саме сподобалося в тренерові?
Ну, мені сподобалося, що він Встигав приділяти увагу кожному спортсмену.
Ваша улюблена частина тренування?
Улюблена частина тренування була, коли ми вже починали от відпрацьовувати всі прийоми. Ну, можна сказати, основна частина, коли ми вже відпрацьовували всі рухи. Тут Мирослав Степанович дуже ніби індивідуально до всіх підходив, дуже допомагав. От відчувається завжди протягом тренування його підтримка. І це, напевно, та була найулюбленіша частина.
А в тебе, Саш, яка?
Ну, тут <laughs> так.
Розігрів.
Ну, тут важко сказати, мені кожна частина подобалася. Від розминки до закінчення тренування фізухою це було для мене дуже класно.
А були у вас ігри? Бо останнім часом, я так замічаю, мені інсайдерська інформація поступає постійно, що тепер є ігри. Чи були у вас ігри під час тренування?
Ну, ми грали для розігріву там баскетбол, волейбол могли грати, тобто Мирослав Степанович завжди щось придумав цікаве.
Так.
От, все.
Іноді під кінець заняття ми грали, просто вибивались. Це,
Ага.
Саме найнеулюбленіша частина — це фізуха. <laughs> Мирослав Степанович нас мучив там, якщо щось вирішити.
А розтяжка як вам давалася?
Да, дуже класно.
Класно.
Та, дуже
ну, мені
Розтягуємося дуже легко.
подобалося.
більше фізуха подобалася, ніж розтяжка.
Мирослав Степанович любить після якогось, певно, там, після фізухи, після розминки, він любить поговорити. Різні теми він піднімає. Яка тема вам найбільше запам'яталася?
Мені дуже сподобалось те, що Мирослав Степанович, наприклад, після кожного змагання обговорював з нами наші бої, наші поєдинки кожного спортсмена індивідуально. І мені дуже імпонує особисто, що він на нас не тиснув, а тобто це все було обговорювалося завжди дуже м'яко і з індивідуальним підходом до кожного спортсмена.
Тебе, Саш, що тобі найбільше сподобалося?
Мені дуже сподобалося, що Мирослав Степанович кожного разу розповідав нам мотиваційні історії, підтримував нас, мотивував, щоб ми досягали більшого, їздили на змагання частіше, щоб ми досягали просто вищих результатів.
Тобто саме іменно от мотивація найбільше запам'яталася серед всіх тем.
Так.
Ми зацепили вже частково тему змагань, давайте ми її продовжимо. Отже, саме найперше питання, як часто ви їздили на змагання?
Ну, на змагання ми їздили часто, кожного разу, <laughs> коли...
Ви разом їздили?
Так, звичайно, завжди разом їздили, завжди дуже підтримували один одного. Ну, самі Такі найяскравіші змагання це були, напевно, чемпіонати України. От, і саме найважче, тому що там було найбільше конкурентів. І, звичайно, теж чемпіонати області, були суперники, важкі поєдинки. От.
Чи були, Саш, в тебе які в тебе були найскладніші змагання?
У мене так само були найскладніші змагання, це було чемпіонат області Львівської і чемпіонат України. Тоді
Хто перший почав найбільше перемагати з вас? Чи була між вами особисто конкуренція? А я цього разу привезла медальку, а ти не привіз чи не привезла? Було у вас от така ситуація між братами, сестрами?
було так.
Ні, насправді.
Було, ну, Саш, слухаємо. Ми можемо послухати, так?
Ну, коли я тільки починав ходити, то я вже відвідав, перш ніж Наталя почала ходити, я відвідав вже два змагання, я тоді не зміг здобути ніякої медалі. А от коли вже з Наталею разом поїхали, то Наталя здобула друге місце, а я третє. І відтоді вона, <laughs> так, і відтоді вона ніби здобувала вищі місця, ніж я.
Моя підтримка.
Тобто все ж таки...
Ну, ще треба зазначити, що в нього завжди була більша конкуренція серед хлопців такого віку, але я особисто ніколи не конкурувала іменно з Сашею. Я завжди дуже радувалась, коли він якісь медальки привозив, навіть якщо вищі. В нас ніколи не було такого, от ти там лузер, бо ти привіз нижчу медаль, ніколи. Ми завжди підтримували один одного і
Ну, такого ніколи не було. Я маю на увазі просто була мотивація досягати більших висот.
та.
Олеся була все ж таки мотиватором.
Ну, це була та, це Наталя.
Як цікаво, Саша став
Наталя.
Це була така,
Наталіним мотиватором для того, щоб прийти в карате, а все ж таки по здобуваннях Наталя була мотиватором для Саші, для того, щоб... Які переживання були перед виходом на татамі? Адже одне із самих ключових моментів, які перешкоджають отримання перемог, це все ж таки є емоції. Ви були ще дітьми, звичайно, що ці емоції були однозначно більшими, чим зараз ви в житті реагуєте на якісь негаразди.
звичайно, там.
Як ви справлялися тоді, і які зараз ви би могли дати поради спортсменам, як їм подолати ці емоції, які вони перед виходом на татамі? От саме момент, я стою і бачу суперника, як дати собі раду?
Ну, звичайно, тоді емоції були дуже сильні. <laughs> Ну, тоді ми ще не вміли з ними так справлятися, як зараз вже в дорослому віці. Але просто головне потрібно пам'ятати, що сприймати це як гру, ну, тобто Це бій, звичайно, всі хочуть виграти, всі хочуть медальку, кубок, <laughs> стати чемпіоном, але завжди потрібно розуміти, що ці емоції, вони вам не допоможуть. Треба завжди брати себе в руки і просто йти вперед.
Як взяти себе в руки? Про що треба перед тим думати?
Треба розслабитися і просто переключитися на щось інше.
На що ти переключаєш?
Я просто згадую, в мене такі два моменти, коли я до суддівства і вже після суддівства. То ніби до суддівства я собі якось там ігри грав, там музику слухав таке, а після суддівства я такий суджу, суджу, такий взяв, переодівся і пішов на татамі. То тут
Ну так скажи, що музика.
Тобто вже після суддівства було набагато легше.
перед суддівством було легше.
Перед суддівством було вже легше.
Угу.
Після суддівства було складніше все ж таки виступати.
Ну, так.
Були більше переживання.
Так.
Ми заходимо на тему суддівства тоді, якщо ви вже затягнули теж туди історію. Що стало причиною суддівства, прагнення стати суддею на змаганнях? Чому захотілося? Ви обоє є в нас суддями. Ми часом навіть зустрічаємося, коли ви вже не виступаєте, але ви все ж таки судите на змаганнях. Що стало, чому захотілося?
Ні, неправда. Мирослав Степанович нам запропонував судити в один прекрасний день, і ми просто погодились. Після цього ми почали відвідувати різні семінари суддівські і почали їздити на змагання. Ми навіть судили на всеукраїнських змаганнях. Це було дуже цікаво, тобто завжди хочеться, знаєте, справедливості, тому що завжди все одно кожен суддя судить досить суб'єктивно. І от завжди хотілося більше, от, щоб до правди.
Тобто одною з причиною, тригером для того, щоб стати суддею, було бажання справедливості.
Так.
Так.
Тому що були моменти, що ви вважали, як спортсмени, що вас засуджували, що вам не додали, можливо, бали, не дали можливості, а ви в той момент все ж таки вигравали.
Так, були моменти.
Було, тобто ця обіда лишилася, і ви вирішили все ж таки, я от буду суддею, я так не буду
Так.
Так, так.
поступати з своїми учасниками, які є на татамі зараз. Ви є суддями, як ми вже згадували, до сих пір, тобто ви до сих пір, хоч ви вже не виступаєте, а все ж таки ви їздите на змагання, щоб судити. Чи побачимо ми вас на змаганнях 28 вересня на святкуванні 15-річчя клубу «LEV»?
Так, звичайно, ми сподіваємося, що ми зможемо прийти на ці змагання, тому що все-таки це наш клуб, наш альма-матер.
Клуб рідний.
<laughs> І Дуже хочеться побачити от старт таких більш в такому змагальному плані нашого клубу.
Однозначно, клуб «Карате LEV» став яскравою частиною вашого життя. І однозначно я впевнена, що клуб «Карате LEV» вплинув на формування вашої особистості, на формування вашого характеру, вплинув на ваш світогляд. Яким чином зараз, будучи вже студентами, працюючи вже, маючи вже робочий досвід, як ви вважаєте, наскільки такі секції спортивні, творчі впливають на розвиток дітей? Наскільки важливо відвідувати от такі секції?
Ну, я вважаю, що такі секції дуже ну, несуть великий внесок на розвиток дітей, тому що діти, особливо в підлітковому віці, вони, коли себе не мають де подіти, починають <laughs> ну, робити непотрібні та дурницями страждати, як то кажуть.
Дурницями.
І в свій час мені цей вид спорту допоміг правильно от справлятися з такими моментами. Звичайно, зараз в житті я відчуваю, що от карате мені дало дуже сильну цілеспрямованість. Так як я зараз вже закінчила університет, працюю, і я думаю, що це дуже великий внесок в моє життя карате, тому що я дуже конкурентно спроможна <laughs> людина, тобто я зразу ну, і дуже цілеспрямована, звичайно. Мені здається, що ну, такий вид спорту дуже сильно вплинув на це.
Зрозуміло, якщо не відкриваються двері перед Наталією самі, вона відкриває їх через мамаші.
Любий спорт, навіть не тільки карате, він формує в дитині і дисципліну, і характер, і навіть цілеспрямованість. Дитина бачить, чого вона хоче досягнути, і вона старається зі всіх сил цього досягнути. Мирослав Степанович навіть перед канікулами, він деколи робив канікули, то він перед ними казав, що не треба забувати про дисципліну, треба гарно поводитись, треба не забувати про правила безпеки. Він про все нагадував, і це показує, наскільки він
Переживав він все ж таки навіть відпускати дітей на канікули.
переживає за нас, так.
Ну, звичайно, що, тому що так він бачив вас 3 рази в тиждень по 1,5 години. Він міг контролювати достатньо, був собі впевнений, та, що
Так.
Так.
діти все ж таки за той період по-любому не встигнуть наробити дурниць. А тут, звичайно, що він, ну так, він хотів, щоб повернулися його спортсмени, цілі, неушкоджені, без травм, які вони собі могли літом зробити, бо всюди лазять. Дуже вам дякую за неймовірну дискусію. Однозначно ми очікуємо Найцікавішої події, яка буде відбуватися цієї осені, це день народження клубу «Карате LEV». Звичайно, що ми ще з вами зустрінемося однозначно. Можливо, ви би хотіли якісь дати настанови для спортсменів, побажання для спортсменів, які зараз ще тренуються.
Ну, єдине побажання буде це не здаватися, навіть якщо у вас є якісь невдачі, наприклад, там програш на змаганнях, це все буває, це немає нічого смертельного і треба вставати все одно і йти до кінця, тому що карате – це дуже класний спорт, це дуже круто.
Для клубу я побажаю розвитку. Для Мирослава Степановича я можу побажати хіба що здоров'я, щоб клуб святкував не тільки 15 років, а й 50, і щоб кожен спортсмен йшов до кінця.
Дуже вам дякуємо. Отже, до зустрічі на дню народження. <laughs> Па-па!